У неділю рано сонечко сходить, Найсвятіша матінка синочка водить, повела го на утренню, з утрені на службу, служби на казання, з казані на вечірню, з вечірньої до гробу. Отворився Божий гріб, оглянувся милий біг. Чого потребуєш, чоловіче? Легкого сконання, душного збавління. Стоїть свічка світяча, перед Ісусом видяча. Виджу ті, мій Ісусе, через свічені руки. Священник Ісуса пістує, моя сі душа радує. Радуйся, душо моя, бо свиділа Боже тіло, що сі з душою розлучило. Наш Ісус добрий дався прибити руки і ноги на хресті прибили. Який з него майстер дорогий, солодка зброя, радуйся, душа моя. Клінчила діва у городце, молилася Богу Отцю. Так сі молила, аж сі їй дружка з'явила. З ту дружку входила, надибала святого Івана. Мій святий Іване, не видів єсь мого сина? Видів я твого сина, як го жиди замордували, руки ноги на хресті прибили. Іди, Петре, іди, Павле, ідіть по світі, кажіть малому семилітньому, щоби ту молитву відмолили два рази на тиждень, у п'ятницю при обіді і у суботу при вечері. Такому сі райські ворота будуть отвирати, а пекельні замикати. На війні не згине, на воді не потоне, без святого сакраменту не вмре. Амінь.